Офіційний Dodge Caliber або Caliber, як вам буде зручно. Бачимо відразу зимову гуму. Це 2007 року випуску автомобіль. Але перша реєстрація в нього 2008. Це офіційна автівка, куплялася новою в Україні у офіційного дилера. Бачимо, є проблеми по цьому крилу. В принципі, це їх болячка, котра, в принципі, вирішується, але вона існує. У нас темний з червоним салон, текстиль, задні склопідіймачі електричні, ключ, до речі, з сигналізацією, ну, тобто з центральним замком. Тут у нас повний електропакет, механічне регулювання сидіння, передніх сидінь. Головне в цьому автомобілі автоматична коробка перемикання передач, 224 тисячі кілометрів пробіг, є кондиціонер, високий кліренс і ціна. Ціна буде близько 6 тисяч доларів, тому хто щось таке економне бажав собі, то непоганий варіант, можна розглянути. Розумовська 34, компанія «Твоє авто». Приїжджайте, тестуйте та купуйте. До зустрічі!